Чи замінить ChatGPT програмістів і тестувальників? Коли ми залишимось без роботи через штучний інтелект? На всі ці питання ви не знайдете відповіді у цьому відео, бо я пропоную дивитись на штучний інтелект не як на конкурента, а як на партнера, який допомагає з порадою в кризовий момент, чи бере на себе монотонну роботу. Вітаю вас, пані і панове! Мене звати Паша, а ви знаходитесь на каналі Q A Senpai, де ми говоримо про тестування і його автоматизацію. Якщо вам це цікаво, обов'язково підпишіться на канал. А в цьому відео я розкажу про свій досвід використання ChatGPT в роботі Test Automation інженера на прикладі семи кейсів. Якщо хтось не в курсі, ChatGPT – це чат-бот від компанії OpenAI, який дає розгорнуті відповіді на будь-які ваші запитання. Спілкування з ним максимально схоже на спілкування з людиною, живою і природною мовою. Це без перебільшення революційна розробка, яка змінює правила гри, і не використовувати його для вирішення деяких задач є недалекоглядним, а ігнорування існування такого помічника може зробити вас менш конкурентним на ринку праці. Особисто я використовую ChatGPT досить часто, як в роботі, так і при написанні сценаріїв. В цьому відео ми зосередимо увагу на використанні ChatGPT при роботі над автоматизованими тестами. Я розкажу, як і для чого я використовую ChatGPT у повсякденній роботі. Можливо, це надихне вас і збереже вам купу часу у вашій роботі. Обов'язково пишіть в коментарях, як і де ви використовуєте ChatGPT. Мені буде цікаво почитати. Можливо, він у мене десь не допрацьовує. І перший кейс використання – це генерація тестових сценаріїв. Зазвичай я вже знаю, що я хочу автоматизувати, але завжди є вірогідність того, що я забуду застосувати якусь з технік тест-дизайну. Або банально пропущу важливий кейс. Щоб цього уникнути, зазвичай я віддавав тестову документацію на рев'ю колегам, але з різних причин такої можливості може не бути. Тому першим етапом рев'ю у мене займається ChatGPT. Я закидаю тестовий сценарій і прошу поліпшити його з застосуванням технік тест-дизайну. Далі я можу описати суть об'єкта тестування і запропонувати ChatGPT написати чек-ліст для тестування цієї функціональності. Звичайно, отриманий результат я не використовую одразу для тестування, але це може надати мені додаткові ідеї, які можна застосувати для написання повноцінних сценаріїв для подальшої автоматизації. Він не вирішить всі ваші задачі з написання тестової документації, але може надати додаткові ідеї, удосконалити існуючі кейси та взяти на себе частину роботи чи мануального тестувальника, чи аналітика.
Також я люблю використовувати ChatGPT для генерації даних для T D D сценаріїв. Штучний інтелект дуже швидко може нагенерувати вам даних на десятки тестів, які після додаткового рев'ю і поліровки можна застосовувати для своїх задач. Не забудьте про чутливі дані, не передавайте туди реальні імейли, паролі і тому подібне в якості прикладів даних, які треба нагенерувати. Як приклад, використовуйте дані, які схожі на ті, які ви застосовуєте. Пам'ятаю, як років п'ять тому я пішов на курси по JavaScript, і ми на третьому чи четвертому занятті вже почали вивчати регулярні вирази. Щось мені тоді ще це не зайшло. І до цього моменту я не вмію писати регулярні вирази. Але іноді це дуже необхідно для роботи з текстом. Часто треба парсити U R L або інші текстові дані для отримання потрібної інформації. Тут мені на допомогу приходить ChatGPT. Зазвичай я скидаю приклад тексту і яку частину з цього тексту я хочу отримати з використанням Regular Expression. ChatGPT відмінно з цим справляється. Тепер більш ультимативні штуки. Коли мені треба зробити задачу з застосуванням незнайомої бібліотеки, яку я навіть не знаю на початку, ChatGPT економить мені години, а можливо і дні часу на research. Наприклад, нещодавно стала задача створити апку для взаємодії з Kubernetes з використанням Node.js. Ми планували це використовувати для отримання логів помилок. Я в душі не знав, <laughs> як це робити і що для цього використовувати, але десять хвилин і правильно зроблений запит дали мені фундамент, на якому я міг почати виконувати задачі. ChatGPT підказав мені бібліотеку, покроково розписав, як її застосовувати, і показав приклади використання її A P I, що значно зменшило час вирішення задачі. Так, без ChatGPT я б почав гуглити і швидко би знайшов її, прочитав би документацію, щось накатав, але це б зайняло в рази більше часу і зусиль. І це тільки один з крайніх випадків, нас, їх насправді дуже багато. Тепер щодо монотонних задач. Я зараз прям дуже часто використовую ChatGPT для створення інтерфейсів, JSON-схем, класів і подібного мотлуха при побудові проєкту з тестування A P I. Це сильно зберігає час і нерви, бо це той вид роботи, який я не дуже люблю. Фактично це копіпаста з браузера і створення на її основі коду. Знову таки, рекомендую перед початком впевнитися, що дані, які ви використовуєте, не містять чутливої інформації. Пам'ятайте, що все, що ви напишете в ChatGPT, буде використано їм для навчання. Одна з моїх особистих проблем – я досить різнонаправлена людина. Раніше було популярно називати таких T-shaped.
І у цього є свої плюси, так і недоліки. Як, наприклад, я досить рідко пишу цікавий код і вирішую суперскладні задачі. І коли мені це потрібно зробити, це може зайняти неадекватну, ну як на мене, кількість часу. В такий момент я приходжу до ChatGPT. Він мені накидає болванку коду з приблизно тим, що мені потрібно зробити. І я починаю доводити це до ладу, тестую і закидую цей фрагмент коду знову в ChatGPT і питаю, чи може він його покращити, використовуючи, наприклад, best practice. І іноді він дійсно може покращити, або якщо і не покращити, то запропонувати альтернативні шляхи виконання задачі, що дійсно допомагає мені рости як інженеру і дивитись на задачі більш ширше. До ChatGPT зазвичай цю роль виконували старші колеги, але що робити, коли ти є той старший колега? Ви ж, якщо треба, можете попросити ChatGPT пояснити якийсь шматок коду, якщо це не ви його писали. Він також цим добре справляється. Раніше серед розробників популярним методом для дебагу був метод каченяти. Суть методу полягає в тому, що ви ставите чи уявляєте на робочому столі іграшкове каченятко. І коли у вас виникає запитання, на яке важко дати відповідь, задайте його іграшці, так неначе вона справді може відповісти. А правильне формулювання питання, як відомо, містить половину відповіді. Але ChatGPT змінив правила гри. Тепер він став тим каченятом. Але на відміну від першої версії цього методу, ChatGPT дійсно відповідає і аналізує ваш код. На моїй практиці ChatGPT мене врятовував десятки разів в процесі дебагу і знаходження помилки. Наприклад, при підготовці цього відео про D D T, посилання тут буде, у мене не працював парсинг. Я взагалі не розумів, чому воно не працює, адже об'єкт містив необхідну інформацію, але я не міг її використати. Я закинув цей об'єкт до ChatGPT, і він мені розповів, в чому саме проблема, і навів шляхи вирішення. Моя нервова <laughs> система була врятована. Також він непогано розшифровує помилки і, як правило, пропонує правильні варіанти вирішення, що реально економить час. А я нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я додатково пишу про тестування і автоматизацію. Роблю смішні <laughs> картинки, може вони смішні тільки мені. Та спілкуюсь з вами. Приєднуйтесь по посиланню в описі до відео. Для досвідченого інженера ChatGPT може стати неоціненним помічником в роботі. А от з новачками є проблема. У дослідженні університету Пердю <laughs> У дослідженні науковці задали ChatGPT п'ятсот сімнадцять питань зі Stack Overflow. Відповіді оцінювалися не лише на предмет правильності, а й на предмет послідовності, повноти та лаконічності. Команда також проаналізувала мовний стиль і настрій відповіді. Це був, це був не найкращий експеримент для ChatGPT. Інструмент OpenAI відповів правильно лише на сорок вісім відсотків запитань. Тобто ви повинні пам'ятати, що бездумне використання ChatGPT призведе до криво написаного коду, який може містити купу помилок. І без розуміння того, що саме воно вам нагенерувало, краще не використовувати його зовсім. Якщо відео вам сподобалось, перевірте, чи ви підписані на канал і чи ви поставили лайк. І якщо воно набере сто лайків, я тиждень буду працювати в код-едіторі з вбудованим штучним інтелектом і зроблю вам про це відео. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Бувайте!